Можеш познімати, як вони читають.
Это не палета, палета.
Давай. Мене.
Хочу відзначити, що цей вантаж нам вдався дуже великим. Дуже важко зараз його перегружати. Це близько 60 тонн, близько п'яти великих машин, які приїхали сьогодні. 20 тонн води, близько 20 тонн продуктів. Дуже багато індивідуальних передач, є більше ніж 200 індивідуальних передач. Є дуже багато заказаної нашими військовими спеціальних речей, наприклад, генератори, наприклад, там кабелі спеціальні, інструменти. Там, завдяки Тарасу Івановичу Батенку, який пожертвував немаленьку суму коштів, нам вдалося виконати весь перелік, який просили наші військові.